Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Поговоримо ще на одну тему тут щодо загроз, підстав для паніки принаймні немає. Так, повідомлення росіян про намір підриву ЗАЕС прокоментували в ГУР. Напередодні пропагандисти розповіли, що Путін нібито ухвалив рішення про теракт на окупованій українській станції. Представник нашої розвідки Андрій Юсов каже, що, враховуючи чутливість теми, будь-який вкид має певну мету. Саме тому, підкреслює Юсов, звичайна інформаційна гігієна надзвичайно важлива. Почуємо цю цитату.
Щодо можливої провокації росіян на ЗАЕС, то зараз небезпеки немає. Активно працює російське ІПСО. Вони намагаються посіяти паніку, налякати українців. Звісно, у разі підвищення ймовірності провокацій, як і раніше, ГУР, президент та інші служби обов'язково попередять. А ось зараз хвилюватися не варто. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Що це? Це новий виток нагнітання довкола ЗАЕС, якимись хвилями йде.
Я не розумію. <laughs> Знаєте, я знаю цю людину з одного з ведучих телеканалів. Я в прямому ефірі казав, що не варто дуже довіряти цьому телеграм-каналу, на який вони в черговий раз посилаються, розумієте?
Це російський телеграм.
Слухайте, ну навіть якщо його виведуть українці для того, щоб тролити росіян, це не означає, що його треба брати за віру. Знаєте? Це телеграм-канал, він має близько, ну, трошки менше, ніж 390 тисяч підписників. Це канал, який називається Генерал СВР, генерал, якщо розшифровувати, генерал служби внешньої розвідки. Розумієте, ну це чистий тролінг Путіна. Ну, чистий тролінг Путіна, причому без будь-яких підтверджень, наскільки ця інформація правдива. І просто вестися на те, що там надруковано, ну це для мене просто якось так.
Ну, бачите, ГУРу доводиться заспокоювати.
Я читав це повідомлення, я критично до нього ставлюся. Слухайте, ну от якщо є інформація, наприклад, по Курській АЕС, ну там вона серйозна, тому що є виток інформації, є перехоплення, є документи, які свідчать про підготовку до часткової евакуації, є розуміння, що вони хочуть справді зробити цю провокацію і для чого вони хочуть це зробити. Але для чого тут прив'язувати Запорізьку атомну? Ну, якось так трохи дивно.
А до речі, ну, на вашу думку, ми не можемо знати, що там в головах росіян. Чому вони, зважуючи, де зробити якусь чергову провокацію, обирають свою Курську АЕС?
Тому що вона дуже близько до кордону з Україною і дуже зручно звинуватити, якщо не Україну, то, по крайній мірі, наприклад, ну, ті підрозділи росіян, які воюють в складі українських збройних сил і які вже заходили на територію Курської області. Це дуже зручно сказати, бачите, вони їх не контролюють, або самі українці спровокували, і вони ядерні терористи, ми от навіть незважаючи, що нас постійно звинувачували по Запорізькій, нічого не сталося, а от у нас тут, на нашій території, вони спромоглися для здійснення терористичних актів. І таким чином просто з агресора перейти в стан жертви.
Ну, разом з тим, бачите, пан Юсов, як представник ГУР, він говорить про те, що має бути інформаційна гігієна. Це не означає, що цим теж треба легковажити. Тобто з крайності в крайності теж не повинно бути. Які висновки мають зробити ті люди, які властиво живуть в безпосередній близькості до ЗАЕС? Я говорю зараз і про місто Запоріжжя, про Нікополь, про інші міста, тому що, ну, як я вже сказав, це не має бути там неконтрольований страх, але легковаження це теж не повинно бути, ця інформаційна гігієна.
Ну, на жаль, що відбувається в Енергодарі, нам дуже важко спрогнозувати, тому що ситуація там надзвичайно складна. Вони живуть в інформаційному вакуумі, якщо інформація доходить, то вона така дуже обмежена. А що стосується наших територій на правому березі, вони все знають, все розуміють, всі, всі до цього готові. Ситуація дуже проста. Запорізьку атомну підірвати просто так, умовно кажучи, неможливо. Зовнішній вплив на неї ну, просто не дасть того ефекту, на який сподівалася агресор. Все, що вони можуть зробити, вони можуть зробити таку саму провокацію, як з Каховською ГРЕС. Це закладання вибухівки і пошкодження її зсередини. А зсередини явно буде зрозуміло, що це може зробити тільки той, хто контролює її. Тому, на жаль, маємо те, що маємо. Не думаю, що там буде прямо така надзвичайна ситуація, як з Чорнобилем, але то, що вона може бути повторити Фукусіму, да, насправді є така загроза. На даному етапі її поки що не існує. Але люди, які живуть в Енергодарі, вони, як правило, це люди пов'язані були з енергетикою або родини енергетиків, тому вони все розуміють, все знають. І хто хотів, хто міг, хто вже давно або покинули місто, або розуміють цю небезпеку цієї ситуації.
Місцева влада, яка виїхала, повідомляє про те, що не дають людям залишити, їх не випускають співробітників АЕС, ну вони фактично там заручники. Але дивіться, в ситуації із Каховською ГЕС, при всій очевидності теракту, те, що підрив був зсередини, світ відреагував доволі в'яло. І хтось зробив теракт, от такі були заяви, і досі нічого внятного, вже 2 місяці з половиною минуло, так нічого і не заявили.
Слухайте, ну, світ не хоче, він створив свою інформаційну бульбашку, він в ній сидить і намагається не реагувати на ті злочини, які здійснює Росія. На жаль, цинічність світу ми спостерігаємо не тільки на своєму прикладі, на прикладі інших країн, де стаються ті чи інші техногенні катастрофи. Інша справа, що коли стоїть питання про співпрацю, вони починають якісь намагання, а може не так все однозначно, там ще якісь там моменти обходити. Ну, ми маємо боротися, ми маємо доводити свою інформацію, ми маємо проводити міжнародні конференції. Я думаю, що Україна вдало провела і зустріч з активістами екологічними, і довела ту всю інформацію до наших партнерів, і тим, кому треба, ті всі знають правду. Все решта, ну, світ всіх не переконає.